Привіт! Шукаєте творчий подарунок подрузі, сестрі або колегам? Набори для створення картин афірмацій з написами, 3D-картин з блискітками, для малювання картин в стилі флюїд арт. Це подарунок, який дивує, знімає стрес та дарує яскраві емоції. Тут не треба вміти малювати, достатньо відкрити фарби і просто творити.
Ми пропонуємо творчі набори по створенню картин. Це як майстер-клас в коробці. До кожного набору є інструкція, відеоуроки покрокові і чат підтримки з нашим помічником. В наборі є все необхідне: полотно, фарби, пензлик, кріплення на стіну і навіть міні-мольберт. Ви самі здивуєтеся, як легко і гарно у вас вийде створити власну картину. Просто почніть. Наші артбокси – ваше натхнення, і ви творець яскравої картини. Обіцяю. Я підтримаю вас на кожному кроці, навіть якщо ви ніколи не малювали.